От письмове звернення собі в урну нехай
З цілої області люди приносять, кидають повідомлення.
Оце добре, урна нехай лишається, а вас там щоб не було.
Але ж є, от є.
Знаходитесь в приміщенні, це правда чи ні? Так?
Так.
Ну то, будь ласка, покажіть мені, де та печатка.
В сейфі?
В якому сейфі?
В начальника інспекції.
Йдемо туди.
Тримаються речі всі.
Зараз він передасть ключі. Станом на зараз ми хотіли провести опечатати кабінет керівного складу. Вияснилось наступний момент, що значить немає доступу до печатки у зв'язку з тим, що якоби начальник в п'ятницю написав заяву на звільнення, передав ту заяву в Київ. Напевно, забув здати ключі від свого кабінету, і печатка є закрита в цьому кабінеті. Ми чекаємо зараз, поки начальник передасть ключі від кабінету, щоб ми могли взяти ту печатку і печатати всі кабінети, щоб у випадку не було потім таких речей, що пропали якісь документи або цінні речі, щоб не було таких повноважень. Ми спокійно зараз цивілізовано печатаємо всі кабінети, якщо нам дадуть печатку.
Не зверталися до нього. Ага.
Або я до Галі. А ви віднеси Галі.
Я це не зверталася, я не знаю. А як у мене є заява за Не пам'ятаєте?
Ну, з вигляду. А ви мені скажіть.
Я вас не пам'ятаю.
Чекай.
А я написала до вас три заяви. Три заяви.
Представтеся, як вас звати?
Я вже представив.
Ще раз, будь ласка.
Семків Олег Миронович.
От дивіться, я хочу сказати, що Семків Олег Миронович зараз зайняв неправильну позицію по відношенню до народу, бо є явні факти порушення. А вони покривають це все. От, будь ласка, я хочу, щоб всі бачили героїв України.
І дивіться, от що я хотіла, дивіться, я написала на вашу установу, написала три заяви.
Хабарники знищили країну.
І ні одної заяви я зробила ксерокопію, у мене ксерокопії є, але ні одної заяви ваша секретарка не може знайти, бо у вас комп'ютер відключають, виявляється, світло. І вона не зареєструвала, шукає, он жінка шукає, всі журнали обшукала, не може знайти зареєстрованої заяви. Що це таке може бути? Вони навіть не виїхали, взагалі не приїхали. Я ту відповідь я можу отримати, як вона не зареєструвала заяву. Якщо написано, наприклад, от написано до вас заява про звернення громадян трьох будинків, громадян трьох будинків. Невже ви не можете виїхати, не подивитися, як крамниця добудови? Це має бути 7 поверхів.
У вас працює 41 чоловік.
Інспекції, як ваша
43. Ви нічого не можете. До чого нам така інспекція? Ну до чого нам інспекція, якщо ви нічого не можете? То визначає, то ми чекаємо міліцію, то ми цей.
Ліквідувати і все. Ви то не можете, то не можете.
Так, якщо
Та це ніхто не
Так ми хочемо всі піти, має бути процедура.
Ще судова, є ще.
Ставте подпис.
На фронті були всі.